Ти хочеш стабільності? А може, просто ти хочеш бути залежною? Стабільність – це пастка, якщо за нею стоїть страх брати відповідальність. В цьому відео я вам розкладу по поличкам, чому залежність дорівнює втрата свободи, що значить взяти відповідальність за своє життя і чому рятувати інших – це взагалі не про любов. Всім привіт! Мене звати Наталія, я є психологиня, коуч по роботі з мисленням, авторка метафоричних карт, авторка гри Ліли «Подорож до самопізнання». Також проводжу трансформаційні ігри, ставлю людей на цвяхи, все, цікавлюсь саморозвитком, читаю книги. Тому дуже рада вас бачити в мене на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому стабільність дорівнює залежність. Я вам розповім всі нюанси і в кінці обов'язково дам рішення, що з цим робити. Тому дивіться до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і писати коментарі. Для мене це дуже важливо, аби я записувала вам нові відео. Дуже дякую. Поїхали! Коли ми хочемо стабільності, дуже часто ми насправді хочемо, щоб нас хтось утримував. Фінансово, емоційно, морально. Але залежність – це відмова від права вибору. Свобода дорівнює відповідальність, а відповідальність – це позиція «я впливаю, я створюю». Що б не сталося, я завжди знайду вихід з ситуації. На прикладі наведу вам таку цікаву метафору. Уявіть, що ваша кімната в безладі, але це ваша кімната. Ви не бігаєте до друзів чи сусідів шукати, де лягти спати. Ви просто прибираєте в своїй кімнаті і лягаєте спати в своє ліжко. Так само і з життям, воно ваше. І якщо там хаос, то ви можете навести там порядок. Не треба перекладати це на батьків, партнера, владу, чи війну, чи ще на когось. І коли ми починаємо перебирати відповідальність за інших, ми автоматично перестаємо нести її за себе. Часто це виглядає як «я хочу допомогти» або «я знаю краще, як буде краще». Але знаєш що? У кожного свій шлях, свої програми, свої граблі. Навіть якщо ти потягнеш людину за ручку без її бажання, без її готовності, це буде пусто. Ти не даси їй досвід. Вона просто знову опиниться в своєму бардаку. Просто запитайте себе прямо зараз, для чого я рятую інших? Чому я не можу дозволити людям пройти їхній шлях? Що стоїть за моїм рятівництвом? І чому мені страшно подивитися на своє життя і сказати: окей, це моя кімната, я тут наведу порядок, та, тут, ну, тут бардак, але я справлюсь, це моє життя.
І жити усвідомлено – це бачити навколо себе не жертв, а творців. Поважати чужий вибір, навіть якщо він вам не подобається, відпускати контроль, а головне вчитися, дозволяти собі. Дозволити собі мати, дозволити собі бути, дозволити собі не рятувати інших. Якщо вам відгукнулося, напишіть в коментарях. Поговоримо, чому так важко брати відповідальність і що за цим стоїть. І обов'язково підпишіться, бо далі буде більше і глибше. Дякую, що були зі мною. Дякую за те, що ви є.